Тема нашої сьогоднішньої лабораторної роботи – вимірювання об'ємів твердих тіл, рідин і сипких матеріалів. Наша мета – виміряти об'єми твердих тіл правильної і неправильної геометричної форми, об'єми рідин та об'єми сипких матеріалів. Ще у п'ятому класі ви навчилися знаходити об'єми куба та прямокутного паралелепіпеда за певними формулами. В одинадцятому дізнаєтесь, як обчислити об'єми деяких інших тіл. Але це замало, адже більшість тіл мають неправильну геометричну форму, і формул для обчислення їхнього об'єму не існує. Що ж робити? Виявляється, що існують прилади, за допомогою яких можна виміряти об'єми твердих тіл будь-якої форми, а також об'єми рідини та об'єми сипких матеріалів. Ви вже користувались такими приладами на уроках природознавства. Це мірні посудини. Сьогодні під час виконання роботи ми використовуватимемо мірний циліндр. Окрім мірного циліндра, для виконання лабораторної роботи нам знадобиться наступне обладнання: лінійка, посудина з водою, серветки, нитки, три пластикові стаканчики, один з яких наповнений пшоном, другий річковим піском, третій водою. Воронка, три твердих тіла, два тіла неправильної геометричної форми, фігурка з пластиліну і ластик, та металевий брусок, який має форму прямокутного паралелепіпеда. Перед тим, як почати виконувати роботу, звернемо увагу на те, що у переліку обладнання маємо два вимірювальних прилади, що мають шкалу – лінійка та мірний циліндр. Отже, визначимо ціну поділки шкали кожного з цих приладів. Для лінійки візьмемо поділки чотири і три сантиметри. чотири мінус три сантиметри поділити на десять поділок, маємо ціну поділки один міліметр. Для мірного циліндра візьмемо поділки сорок і тридцять мілілітрів. сорок мінус тридцять мілілітрів поділити на десять поділок, маємо один мілілітр або один сантиметр кубічний. Як завжди, отримані результати досліджень ми будемо заносити в таблиці. Сьогодні ми заповнимо дві таблиці. Перша таблиця – це результат вимірювання об'ємів сипких матеріалів та води.
Друга таблиця – це таблиця результатів вимірювань об'ємів твердих тіл. Зверніть увагу, об'єм бруска вам належить виміряти у два способи. Шляхом прямих вимірювань за допомогою мірного циліндра та шляхом непрямих вимірювань виміряти за допомогою лінійки довжину, ширину та висоту бруска та скористатися формулою об'єму прямокутного паралелепіпеда. Виміряємо за допомогою мірного циліндра об'єм пшона, що міститься у пластиковому стаканчику. Для цього висиплемо пшоно в мірний циліндр. Воно набуде форми циліндру. Акуратно постукаючи по циліндру, доб'ємося, щоб вільна поверхня пшона стала горизонтальною. Визначимо, навпроти якої позначки шкали розташована вільна поверхня пшона, та визначимо об'єм пшона. Поверхня пшона розташована на дві поділки вище позначки тридцять мілілітрів. Оскільки ціна поділки шкали мірного циліндра один мілілітр або один сантиметр кубічний, то маємо, що об'єм пшона дорівнює тридцять два сантиметри кубічних. Занесемо в таблицю отриманий результат. А зараз вам належить самостійно виміряти об'єми річкового піску та води в пластикових стаканчиках і закінчити заповнення таблиці один. Усе. Перша частина лабораторної роботи виконана. А зараз нам належить, скориставшись мірним циліндром, виміряти об'єми декількох твердих тіл. Перш за все, на кожному із твердих тіл закріпимо нитку. Довжина нитки повинна бути такою, щоб, занурюючи тверде тіло в циліндр із водою, частина нитки виходила за межі циліндра.
Нальємо у циліндр воду. Води слід налити стільки, щоб можна було занурити тіло, і вода не перевалилася би через край. Виміряємо об'єм ве один води у циліндрі і занесемо отриманий результат в таблицю два. Обережно зануримо у воду пластилінову фігуру і виміряємо загальний об'єм ве два води разом із фігуркою. Занесемо отриманий результат у таблицю. Обчислимо об'єм В, витіснений тілом води, як різницю результатів вимірювань об'єму після і до занурення. тридцять вісім сантиметрів кубічних мінус тридцять сантиметрів кубічних маємо вісім сантиметрів кубічних. Одержане значення вісім сантиметрів кубічних і є об'єм фігури. Адже тіло витісняє стільки рідини, скільки воно займає місця у просторі. До речі, цей метод вимірювання об'єму твердих тіл неправильної геометричної форми запропонував давньогрецький механік Архімед ще у третьому сторіччі до нашої ери. Отже, об'єм фігури вісім сантиметрів кубічних. Запишемо в таблицю отриманий результат. Пропонуємо вам самостійно виміряти об'єм ластику. Результати вимірювань відразу ж занесіть до таблиці два. Повторіть аналогічні вимірювання і обчислення для металевого бруска, тобто тіло, що має правильну геометричну форму.
А тепер визначимо об'єм металевого бруска в інший спосіб. Не забувайте відразу заносити до таблиці отримані результати. Виміряємо лінійкою довжину L, ширину D та висоту H бруска. Скориставшись формулою V дорівнює L помножити на D та на H, обчисліть об'єм бруска. Отриманий результат округліть до цілих та занесіть до таблиці. Лабораторну роботу ми майже закінчили. Нам залишилося проаналізувати експеримент та його результати, відповівши на наведені запитання та записати висновок. Значення якої фізичної величини визначали під час виконання роботи? Яким приладом користувались, визначаючи об'єм рідини та сипких матеріалів? У які способи визначали об'єм твердого тіла правильної геометричної форми? Чи збіглися отримані результати? Якщо не збіглися, то в чому причина розбіжності? Які чинники вплинули на точність вимірювання? Творче завдання. Дуже часто виникає необхідність виміряти об'єм тіла, яке має неправильну геометричну форму, але тіло не вміщується в наявну мірну посудину. Пропонуємо вам подивитися, як це можна зробити, та написати короткий план проведення цього експерименту. Сподіваємося, що ви успішно впорались з усіма завданнями, а отже вимірювати об'єм будете завжди без помилок.